В'яжемо сьогодні лапки. Ось. Беремо пряжу жовтого або якогось такого насиченого кольору. От у мене є такий, ось є такий прямо яркий. Але я буду в'язати жовтим, він більш-менш такий тоненький. Беремо пряжу і починаємо в'язати лапку. Робимо кільце магічне і в це кільце пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Перший не рахуємо, це не рахуємо. Пров'язуємо 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Есть. Затягуємо кільце. Ми вже це вміємо робити. Далі робимо прибавку. Маємо 6 стовпчиків, робимо прибавку в кожний стовпчик. По 2 петельки пров'язуємо, будемо мати 12 стовпчиків. Ось. 1. Ще раз ту саму петлю. 2. Я завжди, коли в'яжу ниточку, що осталася, я прокладаю поверх і в'язую її зразу, потім кінчик обрізаю. 2 петлі у нас є, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Потім той кінчик обріжемо. Далі робимо прибавку через одну петлю. І на виході маємо 18 стовпчиків. Тобто робимо першу петлю, пров'язуємо раз, в другу робимо прибавку 2, 3, 4, 5, 6. Прибавка це у нас 7, прибавка 8, 9, 10, 11, ось зачепилося, 11, 12, далі 13, 14, 15, 16, 17, 18. Далі в'яжемо <clears throat> один рядочок, 18 стовпчиків.
1, 2, 3, 4, 5. Тобто в'яжемо стовпчик, стовпчик. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 18. Так, далі складаємо навпіл і в'яжемо наступним чином. Склали, беремо одну половинку, тобто одну петлю з одної сторони, а другу петлю з іншої сторони і пров'язуємо дві петлі разом. Пров'язали стовпчик. Далі робимо стовпчик з одним накидом. Накидаємо петлю на нитку на крючок. Знову беремо одну петлю з одної сторони, другу петлю з другої сторони, виймаємо нитку, пров'язуємо дві ниточки і ще дві. Це був у нас стовпчик з одним накидом. Знову робимо один стовпчик з накидом. В наступну петлю так само пров'язуємо одну петлю з одного боку, другу з другого, і пров'язуємо дві петлі і ще дві. Далі в'яжемо стовпчик без накиду. Просто все. Далі знову в'яжемо стовпчик, один стовпчик з накидом. Раз, два. Далі знову стовпчик з накидом. Три, чотири. І далі стовпчик без накида і соединительная петля, соединительный стовпчик робиться. Вкладаємо крючок за дві петлі. У нас там одна і друга. Протягуємо, виймаємо нитку. Ось у нас дві ниточки на крючку. І цю ниточку протягуємо крізь ту, що у нас робоча була петля. І ось ми маємо таку лапку. Далі відрізаємо ниточку. Відрізаємо ниточку таку, ну, трохи таку, не дуже довгу, але довшеньку. Все, ось маємо лапку. Далі я беру голку. Сьогодні я з голкою продіваю ниточку в голку. Боже, ось. Так і знала, що таке буде, ну, пушиться ниточка. Ось. І ми маємо вивести його ниточку сюди в центр, де у нас було кільце амігурумі. От, Ну, просуваємо наскрізь. Ось. І маємо таку лапку. Далі я роблю наступне. Беру крючок і протикаю ну, по центру, десь посерединки. Ось, проткнула насквозь цю лапку і хватаю ниточку і виймаю її. Ось, виймала, маю петельку. І роблю 4 воздушных петелечек. Раз, два, три, чотири. Ну, 4, хто хоче трошки довшу ножку, може зробити 5, 6. Ну, я хочу коротенькі, ось. І маю, затягую добре і маю лапку. Ось одна, а ось друга. Ось маю дві такі лапки. О. Дві лапки для каченятка. Так, в наступному відео ми зв'яжемо сам ротик. І остануться у нас очі. Ротик і очі, а потім будемо збирати. Всім бажаю миру і добра і до наступного відео.